Учень 4 класу Борисівського ліцею Миндру Євгеній. Тема: оптичні ілюзії навколо нас. Дуже часто те, що ми бачимо оманливо, і багато чого виявляється зовсім не тим, чим здається на перший погляд. Навіть найпростіші речі можуть приховувати несподівані відкриття. Потрібно тільки придивитися. Вираз обман зору в житті зустрічається досить часто. На жаль, наше око не точний вимірювальний прилад, тому йому властиво помилятися. Такі помилки називають оптичними ілюзіями. Тож мета проекту – з'ясувати, що лежить в основі оптичної ілюзії: дива чи наука. Завдання: дослідити різні джерела інформації, зібрати інформацію про різні види оптичних ілюзій, дізнатися, як бачить людина, пояснити природу виникнення оптичних ілюзій, розглянути приклади оптичних ілюзій у природі та створені людиною, провести низку дослідів, що показують оптичну ілюзію. Об'єкти дослідження: оптичні ілюзії. Вивчаючи цю проблему в енциклопедичній літературі та в інтернет-джерелах, я з'ясував, що слово «ілюзія» з латинської означає «помилка». Це говорить про те, що ілюзії означають деякі несправності у роботі зорової системи. Найменший з них розташований у потилиці, що називається потиличною часткою, і відповідає за зір. Візуальні сигнали йдуть туди з очей через весь мозок, щоб вони потім були наділені сенсом і вижили свідомо. І оптичні ілюзії – це не що інше, як оптичний обман нашого мозку. Зрештою, коли ми дивимося на картину, наші очі бачать одну картину, одне, і мозок починає протестувати, стверджувати, що це зовсім не в порядку. Отже, виявляється, що ілюзії створюються нашим розумом, який починає аналізувати колір, положення джерела світла тощо. Завдяки цьому відбувається корекція візуальних зображень. В своїй роботі я дослідив різні типи оптичних ілюзій. Наприклад, ілюзії, створені людиною, природою, ілюзія Фата Моргана, ілюзія кінський хвіст, ілюзія полярне сяйво, ілюзія веселка, місячна ілюзія та багато інших. Штучні ілюзії, такі як сцинтиляційна решітка та рухомі ілюзії. Ефект посилюється при нахилах, обертаннях, наближенні або віддаленні голови. Нерухоме зображення здається рухомим. При розгляданні однакових рухомих м'ячів можна побачити, що вони різного розміру. Та змішані ілюзії. Це картинки перевертні, вид оптичної ілюзії, за якою від напрямку погляду залежить характер сприйманого об'єкту.
Зображення може трактуватися по-різному, і неможливі фігури – це фігура, що здається на перший погляд проекцією звичайного тривимірного об'єкта. Але якщо придивитися, то стають очевидні суперечливі поєднання елементів фігури. Створюється ілюзія неможливості існування такої фігури в тривимірному просторі. Також хочу розповісти про оптичні ілюзії виконання українського художника. Важко знайти когось, хто розбирається в оптичних ілюзіях краще, ніж український художник Олег Шупляк. Він створює портрети знаменитих діячів мистецтва та культури, які насправді є складними пейзажами. Його картини настільки детальні та продумані, що чим довше на них дивишся, тим більше помічаєш. Очі бачать одну картину, а свідомість навздогін відкриває інше. На ці оптичні ілюзії, безперечно, варто поглянути двічі. На жаль, сьогодні я не зможу детально розповісти про всі оптичні та природні ілюзії, але у вільний час рекомендую знайти інформацію і дослідити самостійно. Упевнена, що вас це здивує і зацікавить. А зараз перейду до практичної частини своєї дослідницької роботи. Я провів декілька нескладних дослідів і переконався, що оптичні ілюзії реальні, і їх можна зробити, не докладаючи особливих зусиль. Дослід 1. Ілюзія води. Для цієї ілюзії нам знадобиться прозора склянка води та аркуш паперу з двома стрілками в будь-якому напрямку. Підносимо стрілку до склянки і бачимо, що стрілка змінила свій напрямок. Дослід 2. Світлове заломлення. Ілюзія зламаного олівця. Для цієї ілюзії нам потрібна прозора склянка води та будь-який олівець. Ставимо олівець у склянку і спостерігаємо, наче олівець хтось вирізав. Це тому, що відбувається заломлення променів. Дослід третій. 3D-малювання ілюзії об'ємних сходів. Це тривимірний малюнок сходів. Якщо подивитись на це, здається, що сходи є об'ємними і реальними. Але насправді це оптична ілюзія, обман. Це малюнок, намальований на зігнутому аркуші паперу. Дослід четвертий. 3D-малювання ілюзії об'ємного куба. Щоб зробити цю оптичну ілюзію, нам знадобився аркуш паперу, лінійка, олівець, клей та ножиці. Ми намалювали два квадрати 5 на 5 см, як на фотографії. Намалювали крапку та ще одну фігуру. Вирізали те, що намалювали, і зігнули всі квадрати. Склеїли їх за допомогою прямокутника і отримали об'ємний, як здається, куб.
Висновки. Отже, моє вивчення оптичних ілюзій у рамках індивідуального проекту на тему "Оптичні ілюзії навколо нас" завершилося. В ході проведення дослідження я дізнався, яким чином бачить людина, пояснив природу виникнення оптичних ілюзій, а також розглянув приклади оптичних ілюзій у природі та створені людиною. Узагальнюючи все вивчене з даною темою, я зробив висновок. Ілюзії – це не диво, а наука. Гіпотеза, висунута на початку дослідження, була підтверджена. Практично всі ілюзії є звичайними природними явищами.